Дзвонили, у нас же ж там ото прорвала каналізація, і вода там стояла, і отож діти сиділи в той воді. Лінія мера не відповідала, п'ятнадцять шістдесят три, чи, чи який там номер, я вже не пам'ятаю.
Угу. Це коли сталося?
Та це постійно. Це з...
Стається з, з каналізацією постійно, так?
Ні, вже я їздила лічно, Кравченко Дмитро Васильович, заступник міського голови, то він вирішив це питання, як тільки я поїхала за два дня, він зразу його вирішив це питання. Оце ж поручень, так як у нас люди літнього віку, це хлопці самі зварили за свої кошти, бо не було як спускатися. Двері також, вони то есть тут були, але хлопці їх довели до ладу, що можна було закрити вдруг вибух. Ми, ну, зробили для людей, бачите, такі скамеєчки, тут люди, бачите, спали в нас. Зараз вже, звісно, ніхто не приходить, бо дуже сиро, і, а так, то есть, ну, можете пройтись, тут теж все було застелено, тут теж сім'ї в нас спали.
Але я так розумію, що це все загалом було зроблено власними силами мешканців.
Власними, тільки власними, так. Самі поубирали, бо тут дуже було багато сміття, е, тобто за свої кошти все робили, е, знайшли піддони, хлопці нам зробили. Ну, тобто все, добрі люди робили все для своїх людей. Оце ж вода постійно і в відрах була. Тобто ізначально тут ось, тут можна зробити туалети, тут можна навіть душові зробити. А оце ж коли я до Кравченка поїхала, тоді зразу на наступний день приїхали, хоч зробили. А до цього я вам покажу фотографію, як місто для людей, виконавча, ну, компанія керуюча, як вона робила. Тряпку нам туди всунули, воно це відра капало, і до побачення, ми зробили. Ходімо, я вам покажу запасний наш вихід. Так, оце ж такий вихід, але він є. Тут теж у нас сім'я ночувала, не одна.
Е,
Ніхто не забирає ні свої подушки, ніхто нічого, бо в країні війна.
а щось облаштовували тут для вас міська влада? Щось?
Нічого. Нічого не дала, нічого не облаштовувала, нічого. Дивіться, підлітки залазили, кажуть, чого бомбосховище постійно закрите. Підлітки навіть з чорного виходу, отой, що де ми з вами тільки що ходили, бачите, вже скільки сміття накидали.
Угу.
І прийшлось нашим хлопцям наварити за свої кошти металеву решітку, і ми поставили тут замок, тому що коли ми навісили просто, ну, муляж, вони його відкривали, тут тусувались, гуляли, мусор там, там, там. Ми, звісно, приходили, прибирали і, ну, бачимо, що бачимо. І у нас є відповідальні, в яких є ключики від цього, вдруг, якщо завали нас ту сторону. Це воно, бачите, воно вже просто це сипеться, хоча цього не було. Ну, меру все одно, скільки дзвонків,
Ви зверталися, щоб вам допомогли тут облаштувати, я так розумію?
Так, так. Ми не просимо тут якісь євроремонти. Ми просимо хоча б, ну, елементарні якісь вещі. Оце ж я ж кажу, що все зробили ми самі. Так, дивіться, отакі у нас туалетики, зараз залишився один. Ну, загалом тут у нас штора. Тут штори ось закривалися, а тут діточок приводили, щоб не при всіх. Тому, і, виходить, у нас східна, двохповерхові будинки, в них взагалі підвалів нема. То в першу повітряну тривогу, я кажу, що спустилось триста чоловік. З котами, з собаками, з усіма. І всі сиділи, і на що наша влада, скільки ми дзвонили. Оце компанія Link нам предоставила безкоштовний інтернет. Дуже їм вдячні.
А влада, ви просили, щоб допомогли вам тут щось трішки ремонт.
Хоча б, хоча б що-небудь, щоб влада допомогла, хоча б що-небудь.
Що вам говорять?
Нічого не говорять. Записалася до нього на зустріч, мер в відпустці. Записалась, він не приймає. Записалась знову, він не приймає. Тобто, коли він приймає, нам не зрозуміло. Навіщо такий мер, коли він нікого, нікого не приймає? До заступника Кравченка попала я зразу. Тільки я записалась, він прийняв, і через два дня він рішив питання.
Допоміг хоча б з каналізації вирішити питання.
Так, так. Хоча приїхав москалик і розказував там, стояв і нічого не зробив.
А що говорив там?
Нічого не говорив. Розказував, що треба не до меру писати і дзвонити, а треба вище керівництво.